У колишньому санаторії «Аркадія», що на французькому бульварі сорок, рубають дерева. Зараз ця територія – державний парк-пам'ятка, а сам санаторій перебуває на стадії реорганізації.
Тут є дуби вікові, три дуби точно, сто відсотків промарковані. Там є ще платан туди далі. Ось, бачите, хрест на цьому. І так дуже багато дерев промарковані.
А ось що залишається від дерев із такими позначками. Таких пнів тут десятки. А ось решти самих зелених насаджень. Оксана живе поруч. Вона каже, пиляти дерева почали ще в червні. Відтоді одесити намагалися домогтися відповіді від керівництва колишнього санаторію, що тут коїться.
Підходили, да, нічого внятної відповіді ми не отримали, розумієте? Бо дерева продовжують вирубуватися. І ще, ще таке питання, це парк пам'ятка, як ви бачите, воно має бути відкрите для всіх громадян. Як каже пан Селецький, да, воно відкрите. Але коли сюди заходять люди, просто проходять, одразу, хто вас пустив, на якій підставі ви тут знаходитесь?
Пан Селецький, пояснює Оксана, це представник комісії з реорганізації санаторію. Сама жінка переживає, що знищення дерев – це перший крок до забудови території, адже тут є де розгулятися. Понад дев'ять гектарів землі, а самі дерева можна пиляти ще цілий рік, їх тут близько тисячі. Усі ці побоювання поспішають спростувати в медичному центрі реабілітації матері і дитини. Це заклад, в який зараз реорганізовується колишній санаторій. Там кажуть, дерева дійсно зносять, але тільки хворі.
Ми звернулися до департаменту екології Одеської міської ради за тим, щоб вони обстежили всі ці дерева. Департамент екології створив комісію по обстеженню цих дерев, і у результаті цієї комісії було визначено, що сто двадцять сім дерев, які знаходяться на цій території, Французький бульвар сорок, вони знаходяться в незадовільному стані, в аварійному і підлягають зносу.
А ось що цікаво, до департаменту в закладі звернулися у вересні, а пиляти то почали ще в червні, стверджують одесити.
Це ще провести відповідну перевірку. Коли вони вийдуть.
Тут була комісія, ходили люди. І оця центральна алея, вона була дерева, які були випилені, пеньки були присипані соломкою.
У відповідь на це в центрі стверджують, дерева просто були небезпечні для тих, хто тут гуляє.
Тут почали падати дерева на високовольтні лінії, та були дерева, які, наприклад, після там урагану чи вітру великого почали хилитися. Так, і це було е, дуже опасно, тому що ми привозили вже на цей період сюди е, дітей та відбувалися якісь масові мероприятия, свята.
У нас були свята, так.
Але і це не все, не обійшлося і без порушень з боку чиновників, стверджує депутатка міськради Ольга Квасницька.
Цей акт ми вивчаємо, він не відповідає процедурі, на жаль. Ви знаєте, я не розумію, чому чиновники Одеської міської ради не звернули, що це територія природно-заповідного фонду, і процедура зовсім інша, вона не підпадає під дію постанови, на яку вони посилалися. Тому це питання вже до Слідчих Д Б Р, хай вони займаються цією справою.
Та й чому тут не дбали про дерева, а довели їх до такого стану, теж питання. На жаль, без відповіді. А поки одесити планують далі стежити за діями чиновників, щоб тут несподівано не виросла чергова висотка.